Потрапив у немилість Кремля. Путін відправив у відставку командувача військ в Україні генерала Герасимова. Після майже півроку керуванням російськими окупаційними військами в Україні Валерія Герасимова, відставки якого вимагав керівник ПВК «Вагнер» Пригожин під час свого заколоту, таки зняли з цієї посади. Про це повідомляє видання Daily Mail. Усе це відбулось одразу після повернення командирів Азову до України. Відповідну інформацію Кремль ще офіційно не підтвердив. За даними ЗМІ, російський диктатор Володимир Путін продовжує чистку вищого керівництва після невдалого заколоту ватажка вагнерівців, щоб відновити контроль в країні. За непідтвердженою інформацією, диктатор замінить Герасимова на генерал-полковника Михайла Теплінського, який командував повітряно-десантними військами. Водночас Герасимов нібито й надалі керуватиме армією загарбників як начальник Генштабу ЗС РФ. Як пишуть ЗМІ, Путін нібито відчайдушно оговтується після заколоту Євгенія Пригожина, а також розлючений через те, що президент України Володимир Зеленський повернув додому з Туреччини ключових командирів полку Азов. Диктатор стверджує, що його обдурили щодо угоди, тож лютує. Також, ймовірно, його роздратував і візит Зеленського на острів Зміїний на відзначення 500-го дня війни. От такі новини. Ви підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що вам сподобалось, що ні. Для нас це дуже важливо.